Робимо прищеплення. Початкове прищеплення, то що навіть не прищеплення. Ось такий засівчик. Бджола обсиджує повністю. Є наша матка Бакфаст. От її можете побачити. Так що все тут добре. Так, маємо таку рамочку. Коля трошки відійде зараз. От таку рамочку ми її ставимо сюди. Хай там день-два собі її обсидять, потягнуть. А тоді ми вже зробимо прививку по даному вулику. Десятирамочник повний на сьогодні. Вже не знаю, як запхати оцю рамочку з маткою.
Забери край.
Забирай. Одна, одна пуста.
Свіжий печатний мед.
А, свіжий печатний мед. От.
Кілограм п'ять твердо.
Ось тако. Раз. І хай собі обсиджується. Цю ми бачимо, ми з нею проблеми не буде. Як ми маємо впхати зараз в оцю, що витягнули, ще не, не придумав.
Та погано було.
Ні, зайде, зайде, все добре.
Раз. Ну, ні, все нормально.
Десятирамочник. Самі робили. От все під це як. Тільки платка Гофмана трошки не, не сходить сама. Але в принципі все добре.
Там прополісу багато на ній.
Так, ну, Коля, покажи, десятирамочник повний. Щоб не говорили, що якась ерунда. От. Е, не знаю, для чого ми того давали їм. Їм більше, ніж достатньо того, що є.
Це можна забрати.
Отак. Е... Та що, кінь
Та хай буде.
Хай собі тягнуть. Рамки засіяні повністю. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять рамок засіяних вже з бджолою. Отак, цю рамочку вони пообсиджують. Завтра або після, завтра вечором, або післязавтра ми тоді вже в кліточку поселимо матку. Матка почне сіяти, через три дні її заберемо. І в той же самий день, як ми завтра будемо забирали, нам треба буде завтра, післязавтра відділити три рамки, дві рамки.